Отці ректори, всесвятіші, преподобні всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі брати семінаристи, шановні працівники, викладачі, студенти Українського католицького університету. Слава Ісусу Христу! У сьогоднішньому євангельському читанні ми з вами чуємо, можливо, одні з найгостріших і викривальних слів Ісуса Христа, які Він промовив до законовчителів і духовенства ізраїльського народу свого часу. Правдоподібно, що це слово було виголошене в Єрусалимському храмі. Правдоподібно, вже тоді старші Ізраїля шукали нагоди вбити Ісуса. І адресатом цих слів, перш за все, були його учні. Він починає своє слово, кажучи: на сідалищі Мойсея засіли книжники і фарисеї. За гостротою і важливістю цього слова його можна порівняти до однієї важливої події в житті ізраїльського народу, який ось уже закінчуючи свою сорокарічну мандрівку в пустелі, перед тим, як перейти Йордан і увійти в обітовану землю, відновляє свій союз з Богом. Ми про це читаємо наприкінці книги Второзаконня у двадцять сьомій, двадцять восьмій, дев'ятій і тридцятій главі. Тоді Мойсей наказав з одного боку поставити священників і левітів, які виголошують прокляття кожному, хто порушує Божий закон. А з іншого боку, є ті, які благословляють людей, які дотримуються Божого закону. А в кінці тридцятої глави ми читаємо такі слова. Ось я пере, пере, поставив перед тобою добро і життя, зло і смерть. Вибери життя. Лише з відновленням жити Божим законом, прийнявши благословення Боже, Божий народ переходить ріку Йордан і починає оволодівати обітованою землею.
Якщо ви порівняти ці слова «проклятий, проклятий, проклятий», вони дуже перегукуються із тими словами «горе вам», які ми чуємо у сьогоднішньому Євангелії. Чому? Тому що Ісус готується до свого пасхального переходу через смерть у Воскресіння. І Він залишає своїм учням благословення Нового Завіту. Благословення, яке показує, що Христова наука не полягає у зовнішньому дотриманні якихось діл закону, а життя нового заповіту, який впроваджує Христос своїх учнів, полягає у цілковитій внутрішній злуці Бога з людиною, яка відбулася в Його особі, коли Бог і людина навіки об'єдналися в Ісусі Христі. В тих трьох словах «горе вам» Христос звертається на три основних елементи життя Ізраїля. Перше стосується десятини. Друге стосується ритуальної чистоти, себто відокремленості святого від грішного, Божого від людського і здатністю увійти і молитися перед Божим обличчям. А третє стосується внутрішнього наповнення серця людини або життям, або смертю. Сьогодні апостол Павло у своєму посланні до Коринтян каже нам, що віруюча людина – це і та людина, в якої закон є написаний у її серці. Звертаючись до віруючих коринтян, він каже: мій лист є написаний у ваших серцях не чорнилом, але Духом Святим. І кожен, хто дивиться на вас, бачивши ваше святе життя, його читає. Тому на противагу тих трьох слів горе ми чуємо теж сьогодні три благословення. Благословенний той, хто не тільки десятину свого життя дає Богові, але цілковито посвячує свою особу як жертву приємну Богові навіки. Не тільки десятину свого ума, часу і всього того, що він має, він звертає до Бога. Ні. Зберігаючи те, що каже Христос, милість, справедливість і віру, він, як праведник, усе своє життя живе з віри, за словами апостола Павла. Тому благословенний він є.
Благословенний є той, хто шукає Божої святості, Божої досконалості і ніколи не хизується добрими вчинками, які він сам чинить. Тоді він є благословенний, тому що Боже світло через нього тоді поширюється на всіх, хто бачить його життя. Благословенний є той, хто у своєму серці носить життя, а не смерть. Життя, яке походить від божественних святих таїнств, започаткованих у хрещенні. Хто вірує в мене, уже живе життям вічним, каже наш Божественний Спаситель. Дорогі в Христі, сьогодні цією урочистою Божественною літургією ми розпочинаємо святкування золотого ювілею Українського католицького університету. На початку цього року ми спогадували п'ятдесятиліття звільнення патріарха Йосифа Сліпого із сибірських таборів. І він, перебувши той пасхальний шлях, який проходила його церква до вільного вічного міста Риму, з собою приніс благословення для всієї нашої церкви і нашого народу. Був благословенний, що все своє життя віддав на служіння Богові. Готовий був аж його скласти остаточно на вівтар Господній у сибірських таборах. Благословенний він був і благословенням для нашого народу, тому що він був ісповідником віри, який зрозумів те слово життя не лише з книжки, але дав можливість Божому Слові проникнути у найглибші закутки його особи. І тим світлом він осяював всю вселенну, весь український світ. Благословення він був для нашої церкви і для нашого народу, тому що він у собі приніс воскресіння для всіх українських громад по цілому світі. Воскресіння, яке наша церква сьогодні переживає на всіх теренах України. І так як Христос у храмі, так патріарх Йосиф у вічному Римі своєю постаттю багатьом сказав «горе вам», але багатьом сказав «благословенні і блаженні ви». І першим ділом, яке він вчинив, він заснував Український католицький університет святого Климента Папи в Римі.
Хтось би міг сказати, що нового можна було створити в університетському полі у місті Римі, який є згустком інтелектуального життя Вселенської церкви? Ще один університет більше, один менше. Хто його зауважить? Кому він є потрібний? Але патріарх Йосиф не дивився на зовнішнє. І католицький університет, перш за все, став спільнотою благословенних і віруючих людей, мережею людських стосунків. У своїх подорожах патріарх Йосиф почав єднати українців в єдиний духовний та інтелектуальний простір. Бо ті, що шукали істини, єдналися, будучи в постійній душі. Тільки потім повстали будинки, структури, видимі ознаки існування цього внутрішнього величезного скарбу життя Христової Церкви. І сьогодні ми дякуємо Господу Богу, що це дітище і це благословення патріарха Йосифа з новою силою є благословенням для нашої Воскреслої Церкви на рідних землях України. Дорогі в Христі, ми сьогодні можемо сказати, що Український католицький університет є великим даром Божим для нашої церкви. Тому що він є знаком того, що тут, на наших рідних землях, є живою спільнота віруючих людей, які шукають не людської сили і слави, але Божої правди і науки. Є жива церква, як тіло Воскреслого Христа. І тому, поки існує така церква, вона завжди буде казати: горе вам, фарисеї і книжники, законовчителі, які хочуть займати сідалище Мойсея, але не є віруючими людьми. Бо ця спільнота, ця церква є здатна до постійного самоочищення і усунення усього того, що є формальне, неавтентичне і мертве.
Там, де є така церква, вона завжди буде казати: горе вам, фарисеї і книжники інтелектуального життя, тому що у своєму навчальному просторі, у своєму університеті вона завжди буде викликом старим системам освіти і виховання, які насаджують інші нехристиянські ідеї. Завжди буде носієм світла Христової віри і майданчиком істинної, чесної науки, того пошуку, який штовхає людину пізнати правду в усіх галузях людського життя і мислення. Така церква і такий університет завжди буде казати: горе вам, фарисеї і книжники сучасного суспільного, політичного і громадського життя України. Бо цей університет уже сьогодні є світочом моральних засад суспільного життя. Як нам сьогодні не тішитися тим Божим Словом, яке лунає до нас з нагоди освячення храму премудрості Божої цього університету? Бо саме Божа премудрість є силою християнського життя. Тільки віруюча людина є здатна поєднати Божу мудрість з людською, а відтак проєктувати оте світло віри на життя людини у сучасному світі. Тому як важливо є наповнити наш католицький університет внутрішнім вічним життям. Той храм буде завжди знаком софійності того університету, знаком, що його серце, серце усіх тих, хто сюди приходить викладати і вчитися, перш за все є переповненим Богом. І тоді, як каже апостол Павло, з повноти серця уста промовляють. Дякуємо Господу Богу сьогодні за всі благословення, які отримала наша церква і наш народ за посередництвом патріарха, патріарха Йосифа через Український католицький університет. І сьогодні, сміливо прийнявши це благословення, пускаймося далі у тій пасхальній ході, як новозавітній Ізраїль, який має ще до кінця оволодіти своєю обітованою українською землею. Нехай Божа премудрість, яка спочиває в пречистій Діві Марії, як престолі премудрості, буде нашою провідницею у цьому пасхальному шляху. Амінь. Слава Ісусу Христу!